Сьогодні на перепаковці акумулятор під посадку Макіта. В комплекті йде сам пластиковий кейс, ось така плата B M S, індикація заряду та інші аксесуари. Збірка буде проводитися на абсолютно нових акумуляторах Samsung двадцять п'ять R. Ось можемо переглянути їхні характеристики. Це є дванадцять міліом. Ну, в принципі, тут всі акумулятори, вони є, в них напруга всіх одинакова, а також внутрішній опір близько дванадцяти міліом. Ось вже зібрана збірка. Як бачите, плюс і мінус тут був зварений спочатку нуль другою нікелевою стрічкою, а потім рідною. А самі е, паралелі були спочатку зварені рідною нікелевою стрічкою, а потім ще додатково теж нуль п'ятнадцятою стрічкою. Все також гарно пропаяно, все надійно, все потужно. Ось індикація працює. Перевіряємо акумулятор, чи буде він заряджатися. Як бачите, загорівся червоний індикатор, що свідчить про те, що е, заряд на акумулятор пішов. Давайте перевіримо акумулятор на навантаження. Як бачите, проблем ніяких немає. Якщо вам потрібно зібрати такий акумулятор або перепакувати ваш, звертайтеся в контактах в шапці профілю.